Я не свиня, не тварина якась, я людина.
Ви виконайте закон!
Який закон?
Оголосіть результати виборів!
Тут знаходиться прокуратура, яка працює. Після її закінчення будемо далі працювати.
Ви хотіли, прокуратура є.
Вони зараз прорвуться. Ну, вони зараз ланцюг розірветься. За мною, так, будь ласка.
Пане підполковник, скажіть, ваші...
Та навіщо це?
Замок на руки, то не взяли.
Я взяв, тримаю, не переживай. Я ваші пальці не ламаю.
Віктор.
Пане підполковник.
Ви чекайте, люди 3 години в туалет не можуть вийти. Що це таке?
Скажіть ваше прізвище, пане підполковник.
Посвідчення має.
Мене вже нирки болять, бляха.
Покажіть посвідчення.
Всі мене знають, не переживайте. Всім буде дана оцінка, не переживайте.
Міліція на нашій
І є на оцінку.
Я згідний, я порушую.
Ви громадяни України одної держави.
Мене нирки болять, бляха.
І міліцію прошу не біжати, ні півслова.
А я маю право отримати результати виборів як громадянин України. Будь ласка, зреалізуйте моє право.
Який ти громадянин?
Ви порушуєте моє право.
Та ти не маєш ніякого права, що ти справи.
Маю я право.
Ну що ти маєш?
Це ваша особиста думка, що я не маю права.
Бо ти людину, ти за людину не рахуєш нікого, які ти права можеш мати?
Я маю право згідно Конституції отримати результати виборів.
Як ти ведеш себе як не людина.
Я прийшов до вас на сьомий день.
Ти веди себе як людина.
Я вас 6 днів давав можливість працювати.
Веди себе як людина.
Я на сьомий день прийшов знати результати виборів. Я маю право. Ви позбавляєте мене законного конституційного права.
Ніхто тебе нічого не дозволяє. Хто тебе позбавляє?
Ви мене позбавляєте. Я проголосував, я віддав свій голос і хочу знати результати.
Та ти ще поняття не маєш зеленого. Ну і добре, що ти дав.
А ви взагалі хто такий?
Маю конституційне право.
Хто такий?
Я громадянин України. Я громадянин України хочу.
На якій основі ви знаходитесь зараз тут?
Я голосував.
А де ви знаходитесь?
Працівники міліції.
Ви знаєте, де ви знаходитесь?
На якій основі ви знаходитеся тут?
Я хочу вийти, я хочу вийти.
То виведіть його, будь ласка, виведіть його, будь ласка.
Ну, мене не пускають так само, як і вас.
Ну, хто він?
Чого ви хочете?
Офіційний спостерігач?
Ні, я прийшов запитати, зреалізувати своє законне право.
Що ви тут знаходитесь? Вийдіть, будь ласка, звідси.
Де мої результати виборів?
Вийдіть.
Я виходжу, мене не пускають.
Ну виходь.
Що ви хочете?
Ну виходь, що?
Та ви самі не пускаєте.
Мене так само не пускають. Та неправда, дивіться, я от стою тут.
А от члена ТВК Тараса ви самі не пускаєте.
Не реагуй.
І мене перед цим не пускаєте.
Ні, ну я маю право. А для чого?
Вляпалися добре, ще буде тримали туди.
Ні, ну що? А для чого я повинен ходити далі на вибори, коли мені позбавляють права встановити чесні вибори, результати виборів?
Ви що, по-людськи поступаєте?
А списки є?
Ви мали досить повноважень, щоб в п'ятиденний термін оголосити такі результати. Ви мали повноваження, зреалізуйте їх, будь ласка.
Ви вже більше половини дня не даєте можливості.
Я ще права людини?
Вже пройшли ті часи, коли ви мали оголосити.
Дитина це запалення нирок. І мушу завести жінку Підгородньому, завести цей.
Ви ніколи не пускаєте?
Ну, зараз всі
А нам треба вийти кудись, ні? Не можна тут безвиїзно.
Та мені теж треба
Як то всім вже треба вийти? Та будьте якісь чесні вже. Зачекайтеся 5 хвилин. Що ж ви так?
Припинили роботу. І як би ви виходили посередині роботи?
Випустіть, будь ласка.
А державні справи?
Зараз приїде
А справи держави?
Дайте секунду.
Що, і без куртки теж не пускають?
Почекайте, почекайте. Будь ласка, дайте сказати.
Люди знімають.
Член ТВК.
Звертаються до вас, мужчина.
Будь ласка, почекайте.
Випустіть, будь ласка, що це має бути?
Пане Богдан, почекайте, дозвольте сказати. Будь ласка, є члени комісії. Почекайте, почекайте. Є члени територіальної виборчої комісії. Будь ласка, беріться за стіл і продовжуйте
Ми хочемо в туалет. Ти українську мову розумієш?
Дуже добре, краще як ви.
Так.
Богдан, ну що ви робите? Для чого?
Народний герой.
Стійте, стійте, що ж там у вас є?
Без куртки теж не можна?
Що ж там у вас є таке страшне, що
Я до вас звертаюся, українець.
Нічого нема.
Ну то стійте,
Я куртку скину. Без куртки вже не можна?
Шарпайте людьми, Тут оці.
І без куртки не можна? Мову відняли.
Продовжуйте засідання територіальної виборчої комісії. І на ній прийміть рішення.
Народ, підтягніться сюди.
У вас є тут абсолютна більшість. Будь ласка, почніть засідання територіальної виборчої комісії.
Ну ми то приймаємо рішення, нам починати чи не починати. Я не буду відкривати.
Прокуратури. Ви мали можливість 7 днів попрацювати.
А що ви чекаєте? Ви чекаєте собі поки
Ми маємо результати свої дільниці. Це не робота. Це не робота, це фальсифікація.
Ви зрозумієте,
Зараз приїдуть представники
непокаране зло породжує ще більше зло.
Може, ще штани зняти, я штани
Так якраз не творить того зла.
Почекайте, давайте пройдемося з тим фактом, що виявлено, а потім будемо йти далі, без сумніву. Але тепер треба вирішити це питання, з цієї
Треба не пити горілку, коли йдете займатися справами.
Хто п'є горілку? Прошу не оскорбляти. Я не п'ю вже 8 років горілки, 22 роки не п'ю, навіть не вживаю.
Що ви обзиваєте? Для чого ви
Ви всіх ображаєте. Не можна. Борець за Україну не вживає алкоголь.
Ну, а зараз кажете, не пити горілку. Що ви
Не пити, яка горілка? Ну нащо з ідіотів людей робити?
Старший чоловік.
Я хочу вийти.
Старший чоловік.
Я ж на хочу вийти. Чого мене не пускаєте?
Ну нащо звинувачувати в горілку?
У вас є комісія.
А в яке ви маєте право мені заборонити вийти? Я вас питаюся вас.
Ви маєте працювати в комісії.
Чому ви
Ви на роботі державній, ви маєте працювати.
То не державна
Ну, що я маю?
На якій роботі?
А мені треба вийти.
Відпрацювати.
Якраз таки державна робота, якщо ви не
Вийдіть, будь ласка, є представники від одного кандидата, є представники
Я роблю
Ви не таке.
Що ви зайшли? Скажіть, хто ви такий?
Ви сказали, ви не таке.
Покажіть любе посвідчення, офіційне спостереження. То чого ви сюди зайшли?
Давайте будемо все громадянами України.
Чого ви сюди зайшли? Чого ви сюди зайшли?
Ми вас маємо питати, де нам заходити.
Ні, ну я хочу вийти, що це таке? Шановні,
Ви маєте працювати в комісії зараз.
я хочу вийти.
Якщо кандидат депутати,
Я хочу вийти.
Ви маєте працювати в комісії.
Що не розумієш? Я хочу вийти.
Будь ласка, звертайтесь до мене на ви. До мене звертайтесь на ви.
Я хочу вийти. Шановні, прошу, я хочу вийти.
Вже вон їдуть, зараз вийдуть.
Не шарпайте мене, я вас не чіпаю.
Я не можу чекати.
Оцінює факт порушення чи не порушення, далі буде далі роботу продовжити свою. Невже ми десь там почекати, треба скакати по головах?
А ви знаєте, що це морально ще?
100% може мене серце, ви ж не знаєте того. Може мене зараз теж серце злапає, правда?
Чекайте, я ж прошу вийти, що ви?
Шановний, ви сьогодні вже сьомий день займаєте всі місто.
Ви мені байок не розказуєте. Байок Ви мені байок не розказуєте, я хочу вийти.
Вам дали 5 днів.
Це теж байка виходить.
Я кажу, я вам не тикаю. Я кажу,
5 днів вам дали. Чому ви за 5 днів не зробили? То, що ви маєте робити? Ну що
це питання тому від вас, бо думаю, ви блокуєте ви зараз, ви даєте працювати.
Що ми блокуємо? Що ми блокуємо?
Ви даєте працювати.
Що ми блокуємо? Хто вас заблокував?
Ну а от що ви дали працювати, що ви робите?
А ви що вмієте працювати? Вам дали 5 днів. Вам важко порахувати 10 тисяч голосів? І першими в селі порахували вже.
Ви роботу заводите.
Сказали,
Що ви
Та ми спокійно
Ну все, може дійсно, Володя прав.